Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі триває телемарафон «Українська звитяга» на Ритм ТВ. І зараз ми маємо змогу поспілкуватися на таку досить цікаву тему із української історії, як козацтво, із істориком Андрієм Жив'юком. Пане Андрію, вітаю в студії.
Добрий день, зі святом усіх. І вас теж, пані Ілона.
Так, дякую. І для початку хотілося б поговорити про історію взагалі козацтва. Наскільки я знаю, існує декілька теорій виникнення самого козацтва. Чи могли б ви коротко про них розповісти і яку ви, як історик, вважаєте найдостовірнішою?
Е, ну, бачите, серед, серед істориків немає такого, от, скажімо, градації достовірніше, менш достовірне, більш достовірне. Якщо є різні теорії, то вони мають право на життя. Е, ну, власне, не хотілося, можливо, сьогодні заглиблюватися надто в якісь теорії, ну, але якщо казати про витоки, про походження українського козацтва, перш за все треба сказати, що воно є оригінальним, є феноменом, власне, продуктом українського націєтворення, ну, але з другого боку воно має і свої аналоги. Мало свої аналоги десь у середньовічній Європі, в інших країнах, тобто говорити, що це якась така структура, якась така е, історична спільнота і явище, яке ніде ніколи не було, то теж не доводиться. Ну, а щодо теорій, ми знаємо, що в тій же Західній Європі були християнські рицарські ордени. Так? От одна із мотивацій утворення, власне, таких от спільнот, таких громад воєнізованих, це захист християнської віри. Так? Тим більше, що українське козацтво, воно знаходилося, запорозьке козацтво, воно знаходилося на межі християнського і мусульманського світу. І, власне, оцей, скажімо, елемент захисту християнської віри, чи ця домінанта захисту християнської віри, вона дуже була важлива в діяльності козацтва. Ну, далі можна, наприклад, через теорію фронтиру розглянути історію козацтва запорозького, утворення їхньої генези. Є така на Заході популярна теорія, тобто це теорія пограниччя. Коли є необжита якась територія, вільна, ну, от, дикий степ, дикий степ в українському якраз випадку, випадку запорозького козацтва, куди відбувається експансія. І, як правило, значить, цю експансію здійснюють люди, які не знаходять себе у тому суспільному соціальному середовищі, в якому вони живуть. Тобто, або це вигнанці, там, я знаю, з політичних переконань, з тих же релігійних якихось мотивів вигнанці, чи ну, просто навіть люди, які вчинили якісь порушення закону, і вони змушені десь переховуватися, щоб їх не покарали. І от вони знаходять от вихід у цьому вільному середовищі, у цьому пограниччі незаселеному. От таким пограниччям у випадку от, запорозького формування і генези запорозького козацтва був дикий степ. Ну і так далі. Може, можна ще продовжувати різні теорії, вже і, і давніші, і модніші, новіші говорити про походження Тобто їх є багато насправді.
Ну, взагалі українське козацтво, воно ж не припинило існування разом із завершенням Запорізької Січі, воно існувало і пізніше. От якби ви розказали детальніше про цей період, і коли ж, власне, припинило існування козацтво взагалі як явище?
Ну, воно не припинило до сьогодні своє існування як явище, тому що ми знаємо, сьогодні існують в тій же Україні, в нашій Україні козацькі організації. Ми святкуємо, крім усього іншого, чотирнадцятого жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці, я маю на увазі, це День Української повстанської армії. З цього року вже офіційне державне свято, вихідний день, це День захисника України, але ж це і День українського козацтва, так? Тобто є козацькі організації, які продовжують цю традицію, ну, але говорити про те, що вони є, ну, ну не те, що аналогом, а як їх можна співставити із тим козацтвом, яке було там, я не знаю, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях, то звісно, що це було великим перебільшенням, це зовсім різні історичні явища. Але дійсно, так як ви і сказали, оця тяглість, оця, оця нитка, розвиток козацтва як якоїсь суспільної верстви або як суспільного явища, вона неперервна в історії українській впродовж там п'ятнадцятого століття і до двадцять першого століття. Було козацтво запорозьке, те, яке сформувалося починаючи з кінця п'ятнадцятого століття, яке існувало до кінця вісімнадцятого століття, поки імперська Росія його не поглинула і не ліквідувала як, як соціальний стан, як соціальне і суспільне явище. От, але, ну, правда, там залишалися інші, ну, скажімо, козацькі такі якісь анклави в Російській імперії, там Донське, Кубанське козацтво, куди перетекло запорозьке козацтво. А потім вже в двадцятому столітті, як ми знаємо, в ході визвольних змагань українських у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках було відроджене знову козацький стан вже в Українській Народній Республіці, в Гетьманській державі, так зване вільне козацтво, яке внесло великий вклад, зробило у е- проголошення і захист української держави вже новітньої доби в двадцятому столітті. І в цьому контексті я хотів би сказати, там різні були складові українського війська того там вісімнадцятого-двадцятого років. Було і вільне козацтво, були і січові стрільці, були там сині жупанники, сірожупанники, багато інших. І воно виселило із свого середовища оце українське військо видатних воєначальників. Одним з таких воєначальників був Марко Безручко, полковник, згодом генерал Хорунжий. І от недавно таку ми, тим більше, що він захищав Рівне в тисяча дев'ятсот двадцятому році від більшовицького наступу. Потім він виступив рятівником Польщі під Замостям в двадцятому році, і його називають взагалі богатирем двох народів. І, до речі, ця фігура є уособленням ніби цього мілітарного військового союзу і братерства по зброї поляків і українців, що не так часто бувало в історії. А от тут в цьому випадку якраз було. І була ініціатива, щоб в Рівному присвоїти одній з вулиць його ім'я, і наскільки я знаю, наскільки мене поінформували, є вже рішення комісії міської ради, пропозиція для сесії міської ради, яка має прийняти остаточне вже рішення про те, щоб от проспект, наприклад, Олекса Дундича перейменувати на проспект Марка Безручка. Ну, я думаю, що я не зурочу, що воно все-таки це відбудеться, голосування, і депутати підтримують. Це буде теж пошанування і українського козацтва, в тому числі, і його ролі в українській історії в Рівному.
Ну, взагалі, от якщо говорити про козацтво, от на вашу думку, для вас особисто, що я, козацтво як явище внесло не тільки в історію України, а й в створення українців як суспільства?
Ну, однозначно, бачите, козаки за той час, Запорозька Січ, як суспільна верства, суспільний стан за той час, коли вони існували, це кількасот років, вони створили не тільки військову організацію потужну свою, яка, ну, був такий час, там, от особливо кінець шістнадцятого, сімнадцятого століття, перша половина сімнадцятого століття, коли це неперевершена була військова сила в Європі, коли шукали з ними союзу, наймали їх для війни козаків, тому що це були блискучі воїни, мали свою тактику військову, мистецтво військове. І це одна складова. Але ми знаємо, що козацтво українське виступило державотворчим ферментом. Тобто, коли була втрачена українська держава після княжих часів, коли Україна опинилася під владою сусідніх держав, тієї ж Польщі, там, Литви, Турецької, Османської імперії, Московська держава теж десь там якісь українські землі під, під, забрала під себе. І от, власне, тільки українське козацтво і провідна верства українська зникла, от ті самі княжі роди вони занепали. Козацтво виступило тим ферментом державотворчим, власне, навколо якого почала кристалізуватися нова українська державність. І потім, коли виникла ця вже козацька держава, то навіть устрій військовий козацький був перенесений на її побудову як адміністративний устрій цієї держави. Ну і крім того, багатюща, скажімо, культура пісенна, духовна, різноманітні прояви такого, такого, такої культури, це теж внесок козацтва в українську скарбничку. Ну і треба не забувати про те, що козацтво виступало оборонцем віри християнської, православної, і ця його роль, зрештою, пригадайте, коли гетьман Петро Конашевич Сагайдачний з усім військом, з кошем вступив до Київського братства, яку це мало роль в захисті, власне, цих християнських православних цінностей тут на, на сході Європи, в Україні, зокрема.
Козацтво також воно є дуже популярним за кордоном, це і поняття, і явище. От як до нього ставляться інші країни і чи завжди от позитивне відношення до козацтва?
Е, ну, ви маєте на увазі як до, до, до сучасного феномену якогось, чи до того, який був оці...
Ні, до козацтва взагалі, от класичного козацтва, Запорізька Січ.
Е, ну, різні є оцінки. У нас в українській е, історії, е, в історіографії українській теж були різні оцінки. От ви, напевно, знаєте добре е, такого українського письменника, філософа, е, як Пантелеймон Куліш, або Панько Куліш, як він себе називав, до речі, автора першого історичного роману українською мовою «Чорна рада», яка якраз розповідає про цей роман і розповідає про козацькі часи і про то, початок тої руїни, яка наступила після смерті Богдана Хмельницького. Так от Пантелеймон Куліш дуже неоднозначно дивився на роль українського козацтва в, ну, скажімо так, в поступі, суспільному поступі, русько-українському суспільному поступі. Він вважав його не стільки силою, <clears throat> яка була ну, продуктивною силою в історії, скільки руйнівною силою в історії, тобто що козацтво більше зруйнувало в ході тих воєн, які воно вело, і в ході визвольної війни на чолі з Богданом Хмельницьким, ніж, ніж воно створило. Ну, але з цієї точки зору зрозуміло, що дискутували і тоді, в дев'ятнадцятому столітті, коли її, з нею виступив Пантелеймон Куліш. Ну і сьогодні більшість все-таки істориків, дослідників козацтва вийшли такий двохтомник гарний, от десять років ще не минуло, два такі грубих томи «Історія українського, історія запорозького козацтва». І там дуже аргументовано, гарно аналізується, структуровано все, що пов'язано із цим феноменом українського козацтва, запорозького козацтва. Ну і точка зору Куліша, скажімо, вона, ну, аргументовано досить відкидається авторами цього, цієї книги, цього двохтомника.
Ну, взагалі, от ми заговорили за Чорну Раду, ж є багато от творів як літературних, так і зараз фільмів про козаків, ті самі, наприклад, Тарас Бульба як літературний твір, як фільм. От як ви вважаєте, чи в таких мистецьких речах коректно відтворюється взагалі історія козацтва, побут козаків?
Ну, бачите, мистецькі речі, вони на те і мистецькі речі, щоб це, це є суб'єктивне сприйняття авторське того або і тих або інших подій, тих або інших якихось життєвих колізій, історичних колізій, тому чекати якоїсь там об'єктивності, якоїсь історичної правди від художнього твору не можна. Інша річ, наскільки переконлива ця є художня правда того митця, який хоче її донести. Якщо брати, ем, от ви згадали за Тараса Бульбу, дійсно, от Тарас Бульба в інтерпретації Гоголя і те, що пов'язано із цим героєм, із тими умовами і тим середовищем, в якому жив, це видатна книга.
Але в інтерпретації, підкажіть, нагадайте, режисера російського, який знімав вже фільм за, за, Тарас, за твором Гоголя, от недавно, кілька років вийшов, це вже зовсім щось інше стало. Тобто тут цей ідеологічний продукт, який покликаний служити певним, там, певним цілям і певній меті. Те ж саме, але навпаки, ми спостерігаємо, наприклад, у випадку творчості Генріха Сенкевича і екранізації цієї творчості польським режисером, наприклад, тим же Анджеєм Вайдою «Огнем і мечем». Це досить антиукраїнська книга, досить книга, яка багато має інвектив антикозацьких, антиукраїнських. Але Анджей Вайда, коли знімав свій фільм, знаменитий, який, я думаю, всі ми бачили, то він намагався згладити ці речі, якось показати це як дійсно як епос, як величезну драму двох народів в сімнадцятому столітті, от оцей конфлікт. І десь оці е, такі гострі, гострі кути, задані Сенкевичем, він намагався обійти. Тобто можна по-різному до цього підходити, по-різному брати, це показувати, інтерпретувати. Ну, але те, що треба, у нас мало творів, я вважаю, на козацьку тематику. У нас ціле покоління української молоді і української інтелігенції у двадцяті-тридцяті роки в Західній Україні виросло на козацькій тематиці, виховано було в національному сенсі на козацькій тематиці. І твори того Чайковського, і Адріана Кащенка, і так далі, про які сьогодні вже забули. На жаль, їх сьогодні мало в шкільній програмі цих творів. Ну і якось неохоче, мені здається, сучасні молоді українські письменники звертаються до цієї проблематики теж, а дарма.
От ви вважаєте, що от козацтво взагалі як історичну добу, як явище потрібно популяризувати, і якщо як, то от з якого боку? Тому що це, це теж таке неоднозначне явище.
Ну, з, з, з боку, перш за все, того, що е, козацтво – це є та сила, та потуга, яка завдяки якій, власне, і існує сьогодні Україна, як українці існують як етнос, Україна існує як держава. Е, без внеску вкладу козацтва у формування української нації держави, я думаю, було би складно нам досягти того, що ми маємо сьогодні. Ну, але крім того, це, як я говорив вже, це багатюща, різноманітна, повнокровне життя і культура. Там, я не знаю, від якихось військових чисто аспектів і закінчуючи там, от ми з вами перед ефіром говорили, якимось характерництвом, якимись речами, які стоять поза раціональним осмисленням і розумінням. От, тобто це все ж можна інтерпретувати, робити гарний художній продукт, давати для молоді. І на цих зразках, на зразках там подвиги, от візьмемо ту саму Берестецьку битву, ті самі триста козаків, так, нас тут триста, як шкло товариство лягло, ну, теж блискучий, блискуча метафора, блискучий символ, який можна використати і обігрувати, і, і, і робити якісь цікаві, хороші речі навколо цього.
Ну, от ви так пригадали про характерництво. От взагалі мені цікаво от вашу думку почути про це явище козаків-характерників, чи були вони, що вони насправді вміли і, і звідки взагалі з'явилося це поняття?
Ну, дослідники історії Запорожжя, запорозького козацтва стверджували, що були. Мені важко, <laughs> важко про це судити, бо я їх вже не застав. Ну, наприклад, Дмитро Яворницький, так, який найвидатніший вважається дослідник історії запорозького козацтва, Дмитро Іванович Яворницький, він, вважа... він сам з ними спілкувався. Тобто він ще застав оцих там вже майже столітніх дідів, козаків, які, ну, однозначно були характерниками, тобто там вони могли десь там і впливати на погоду, і десь там звіра замовляти, і, і перекидатися в якогось там звіра і так далі. Ну, чи це було насправді? Ну, я думаю, що багато тут міфологізованого, багато тут від міфу, але, напевно, ці умови дуже суворі, дуже жорсткі умови життя, щоденного, постійного життя, контакту з природою, контакту із постійно з ворогом, вони десь загартовували людину, що дійсно вона ставала настільки, ну, неординарною і в фізичному, і в моральному сенсі, що от ми називаємо її характерником. От довелося свій час, коли я ще був студентом, працювати над курсовою роботою про Івана Кошового отамана війська Запорозького низових козаків Івана Дмитровича Сірка, якого називали турки і татари Урус-Шайтан, тобто руський чорт. От вони не могли пояснити, завдяки чому, завдяки яким таким своїм якостям він постійно здобуває перемоги і е, виходить сухим, так сказати, з усіх пасток, які вони йому вибудували. Вони могли пояснити це інакше, як тільки з нечистою силою, якимсь е, там якшанням його. Е, легендарна дійсно особистість Іван Сірко, про нього можна було б окремо <laughs> поговорити, але зараз, напевно, не буде часу на то.
Ну так, якщо повертатися до двох інших легендарних особистостей в козацтві, це гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. От, власне, з цими постатями пов'язані такі речі, як їх називають там, тобто визначають вони герої для українського козацтва, чи вони зрадники, тому що там були досить неоднозначні ситуації. Проте, от як ви особисто, як історик, вважаєте, вони їх варто вважати однозначно героями чи, чи неоднозначно героями?
Ну, канон, ви знаєте, от канон, такий критичний канон того, що зробив Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький зробив дуже велику справу. Він, е, визвольна війна, яка, на чолі якої він став, вона, власне, е, вже в новий час, е, вона дала у висліді українську козацьку державу. І применшити роль Богдана Хмельницького, дійсно, це, це видатна особистість. Це, це видатна людина, знову ж таки, окремо можна дуже довго говорити про, про, про нього як, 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 як людину, як державного діяча, як політика, як е, воєначальника. Е, людина, яка мала вже, ну, скажімо так, далеко не юна була віком, коли розпочалась визвольна війна, вже мала за п'ятдесят років, вона вже, здається, життя вже треба підсумки підводити. Він почав все з чистого листа, і він виявився настільки готовий, адекватний тій ролі, яку він виконав, яку він відіграв. Це треба було мати ці задатки, це треба було мати той досвід, це, ту освіту, ту, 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 ті якості лідерські і так далі. А, але і від Бога іскру. Але потім, знаєте, що сталося? Стався союз із Москвою, чи його по-різному інтерпретують, військовий союз, там, чи, чи це підданство було, чи це просто тимчасове було явище. Але сталося те, що сталося, яке, власне, привело до, зрештою, до падіння цієї козацької гетьманської держави. І от Шевченко, наприклад, він винив Богдана Хмельницького безпосередньо, ви знаєте, якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подивився, упився, і він вину його безпосередньо, чи там стоїть в селі Суботові, безпосередньо вказує, <clears throat> що він винен у тій руїні, яка була потім. Тобто він розпочав велику, він зробив велику справу, але він не довів її до завершення. Це канон, який задав Шевченко, і тому ми от десь так критично вже через цю призму дивимося на нього. Але я думаю, що це не применшує величі Богдана Хмельницького і його ролі. Щодо Мазепи, то, знаєте, цей канон його негативного сприйняття був, це імперський канон, російський канон, як зрадника, як того, хто від Петра відхилився, там, прихилився до Карла дванадцятого, і за це він має бути проклятий, анафема на нього накладена і так далі, і тому подібне. Хоч Іван Мазепа, знову ж таки, це був видатний політик і видатний діяч свого часу. І я думаю, що тут справа не стільки в його зраді, скільки у спробі українського козацтва і українців в цілому, українського суспільства вирватися з-під цього імперського колоніального гніту, яку відчайдушній спробі, яку зробив Іван Мазепа. І от за це його якраз і заклеймили, і затаврували, а українців там з кінця вісімнадцятого до початку двадцятого століття іменували мазепинцями. Це був символ сепаратизму, зради і так далі. А потім, правда, вже на зміну прийшли петлюрівці, потім бендерівці, ну весь час якісь були ці ярлики наліпки.
Що ж, дуже дякую вам за таку цікаву пізнавальну розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був історик Андрій, історик Андрій Жив'юк, з яким ми говорили про цікаву дуже тему, як, таку як українське козацтво. Отже, нагадаю, що в нас триває телемарафон «Українська звитяга» на Ритм ТВ. Слідкуйте за випусками новин, адже сьогодні в таке свято в Рівному відбувається багато подій. Наші журналісти вже готують для вас цікаві сюжети. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!